Майже 1,5 мільйона грошових переказів не оподатковані. Такі результати березневого моніторингу онлайн-торгівлі Державною податковою службою. І велика частина – це доходи від продажу через інтернет. Тож податківці обіцяють пильнувати за такими операціями. Чи є об'єктом особливої фіскальної уваги ті, хто продають старі кофтинки на популярних маркетплейсах, або це стосується лише масової торгівлі? Про все дізналася Ірина Марків.
Податковий онлайн-контроль або нові правила гри для інтернет-торгівців, моніторинг надходжень на приватні картки і штрафи на десятки тисяч гривень. Що потрібно знати підприємцям про податки із онлайн-збуту, декларування доходів і санкції та чи зачеплять новації пересічних українців? Хочете продати через інтернет старі речі? Платіть збір, інакше адмінвідповідальність. Такими гучними заголовками рясніє мережа. Все тому, що з 1 березня 2025 року в Україні змінилася форма чека. А з нею і з'явився новий інструмент фіскального контролю, який торкнувся практично всіх громадян. Відтепер податкова служба автоматично відстежує усі грошові перекази на рахунки тих осіб, котрі ведуть онлайн-торгівлю.
Коли ця новина з'явилася, то ми всі собі ламали голову, як же воно працює. І з'ясували, що це не порушення банківської таємниці, проте змінилася форма фіскального чеку для фінансових установ.
Нова система ДПС оперує фіскалізованою інформацією. Уявімо ситуацію. Ви замовляєте взуття в інтернет-магазині після платою. Оглядаєте вміст відправлення й тоді оплачуєте річ. Фінансова установа компанії-перевізника видає фіскальний чек на грошовий переказ. Раніше в ньому вказували, що це за операція та на яку суму, а відтепер ще й отримувача після плати. Й усі ці дані автоматично надходять на сервер податкової.
Цей крок зроблений з метою виведення з тіні частині бізнесу та забезпечення рівних умов для чесного білого бізнесу.
Так, ДПС на постійній основі моніторитиме інформацію про платежі громадян від інтернет-продажу, отриманих через служби доставки, банківські перекази, Нову та Укрпошту. Зможе зіставляти із задекларованими доходами та виявлятиме незареєстровану підприємницьку діяльність. У ДПС нам наводять промовисті результати першого місяця моніторингу. Понад 11 тисяч громадян, які не ідентифіковані як суб'єкти господарської діяльності, одержали 1 400 000 переказів на суму.
1,6 мільярда гривень. Тобто за 20 днів Кожен із цих громадян отримав оплату більше ніж 100 разів.
У податковій заявляють, наразі обмежилися лише попередженнями. Утім, пояснюють, за законом України незареєстрованим продавцям загрожує адмінвідповідальність від 17 до 34 тисяч гривень. За повторне порушення до 85 тисяч гривень з конфіскацією продукції. Тож наполегливо закликають реєструвати ФОПи і обов'язково здійснювати продаж через реєстратори розрахункових операцій або програмний РРО. Це ще одна обов'язкова умова нових правил фіскального контролю.
Якщо цього не робити, не видавати фіскальні чеки, то це штраф 100-150% від обороту. Знову ж беремо ту ж суму. На 100 тисяч підприємець продав товару в місяць через нову пошту, хай буде так. І податкова дізнається, що в нього оборот є, але фіскалізації немає. Податкова це все бачить. Відповідно, вже можна застосовувати, виходити на перевірку, застосовувати штраф.
А якщо, наприклад, людина продавець, і вона всі доходи відобразила як ФОП, і буде до неї претензія лише у фіскалізації, то я вважаю, що ця позиція може бути оскаржена в судовому порядку, наприклад, ці санкції.
Але купуючи товари в мережі за передоплатою на приватні рахунки, відстежити рух коштів неможливо. Це банківська таємниця та лазівка для несумлінних і шахраїв, застерігають експерти. До того ж, зарахування на картку коштів від сторонніх осіб теж підлягає оподаткуванню.
Фактично 18% ПДФО і 5% військовий збір. Тобто людина з надходжень добровільно повинна сплатити 18 плюс 5 – це 23%. Це немало. Ось, але якщо оформлений бізнес, то у цього бізнесу є право з доходів вирахувати витрати.
Тож, а як щодо простих українців? Чи загрожують їм штрафи за продаж особистих уживаних речей на інтернет-майданчиках?
Хочу всіх заспокоїти, не буде питань, не буде заходів податкового контролю до громадян, які продають вживані речі. Підприємницька діяльність – це систематична діяльність. Систематична діяльність з метою отримання прибутку. Продаж речей, за які попередньо сплачені податки, і це можна назвати компенсацією.
Лише систематичний продаж однорідного асортименту товарів має ознаки підприємницької діяльності, резюмують у ДПС. Ярина Марків, Геннадій Анікеєнко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.
Валютні гойдалки в Україні. Гривня посилилася, долар подешевшав, а євро навпаки стрімко зросло в ціні. Валютний ринок України впродовж тижня дивував несподіванками. І вже сьогодні американська валюта знову продемонструвала незначну тенденцію до зростання. А що буде завтра, невідомо, адже зараз усе зав'язане на міжнародній політиці. То що ж відбувається на валютному ринку України та світу, як американська валюта реагує на політичні перипетії і куди експерти радять вкладати заощадження? Про все розкаже Олена Логінова.
Гривня укріплює позиції, а долар, навпаки, продовжує слабшати. Зараз в одному з банків України можна купити долар за 41 гривню 40 копійок. Виходить, що американська валюта буквально за тиждень подешевшала на 30 копійок. Тенденція для нас настільки незвична, що українці часто навіть не знають, що відбувається з доларом. Взагалі, звертаєте увагу на курс валют?
Ні, я звертаю тільки на гривню свою.
Для вас курс валют має значення? Ну, от, в принципі.
А це відчувається більше по цінам, тобто, що в магазинах ціни ростуть.
Стрімко дешевшати американська валюта почала 2 місяці тому. Останній тиждень майже піке. Банки вже купують долар дешевше, ніж по 41 гривні. Причин декілька, вважають експерти. Перша – сезонний фактор. Саме навесні гривня завжди почувається краще, адже посівна і аграрії виходять на ринок із валютою. Позначилися також фінансова допомога міжнародних партнерів і рекордні золотовалютні резерви держави у порівнянні з минулими роками. Та й Національний банк тримає руку на пульсі.
Нацбанк у зв'язку з тим, що попит на валюту є значним, і він більше, ніж, наприклад, може запропонувати ринок, то він виходить з щоденними інтервенціями для балансування валютного ринку.
Але визначальними є все ж події за межами України, а саме спричинена торговельною політикою США геополітична турбулентність, яка впливає на долар як глобальну резервну валюту.
Як результат, це призвело до того, що в світовій торгівлі почалися радикальні зміни щодо і товарних потоків, і щодо очікувань інвесторів, які чудово розуміють, що ці торговельні мита, вони призведуть до зменшення обсягів виробництва, а зменшення обсягів виробництва, звичайно, може привести і, скоріше всього, призведе до рецесії. Цю рецесію на даний момент оцінюють в 60%. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день вже долар, він менше використовується в розрахунках.
Послаблення долара з одного боку призводить до посилення інших валют світу, зауважують експерти. Зокрема, ми спостерігаємо цю тенденцію і в Україні. Долар втратив свої позиції і щодо євро. Несподіванкою цього тижня став різкий стрибок європейської валюти, яка днями при купівлі досягала рекордних 46 гривень.
Можемо сьогодні спостерігати такі цікаві речі, коли, наприклад, там інші сильні валюти, це там євро, японська єна, швейцарський франк, зміцнюються по відношенню <clears throat> до долара. Тому дуже багато сьогодні інвесторів шукають такі тихі гавані, і зрозуміло, що однією з таких тихих гаванів є сьогодні єврозона, тобто євро.
Геополітичні гойдалки і нестабільність. Що в такій ситуації робити людям? У чому зберігати заощадження і куди вкладати кошти, щоб зберегти їх від знецінення? Спершу спитаємо, що про це думають самі українці. В яку валюту ви б вкладали?
Євро.
Чому?
Тому що зараз у нас з Європою більш стабільні відносини, ми більше знаємо, чого від них очікувати, і то я б довірилась більше євро.
В яку валюту краще вкладати? Долар, євро?
В золото.
Куди кошти, ну, зараз безпечніше всього вкладати? Можливо, ще якісь варіанти?
В нерухомість, швидше за все, якби були кошти.
Поки на сьогоднішній день це валюта долар, а так би я національну валюту вкладувала. Тому що все зараз нестабільно.
Кажуть, що яйця в одній корзинці не тримають, тому, можливо, і євро, і долари, можна японські, і євро, і долари, можна японські єни закупати.
Не панікувати і не робити поспішних кроків. Так радять експерти і пояснюють, долар все одно залишиться базовою валютою у світі. І ситуація з його просіданням – тимчасове явище. Але на ризики, які зараз існують, варто звернути увагу. І найкращий вихід – диверсифікувати свій портфель заощаджень.
Долар є і був, і буде сильна валюта. Тому не потрібно панікувати, наприклад, там ситуація повністю контрольована, виграє ті і той, хто зберігає спокій, дотримуватись диверсифікації і не бігти там, чи здавати долари, купувати євро, чи там навпаки там якісь інші дії робити. Нічого такого надзвичайно не потрібно робити. Тобто, якщо є якісь активи, диверсифікуйте. Наприклад, якщо ми говоримо навіть про українську гривню, вона сьогодні дуже інвестиційно приваблива.
Я би тримав десь відсотків 50 з цих саме з валютних заощаджень, підкреслюю, я би тримав зараз у доларі, десь відсотків 40 я би зараз тримав у євро, і на 10% я би тоді попрацював, якщо з валютами говорити, то або з швейцарським франком, або, наприклад, з британським фунтом. Якщо дивитися взагалі на ваші інвестиції, я би відсотків десь 50 я би тримав зараз у нерухомості, десь відсотків 10 я би тримав зараз у землі. Цей ринок має потенціал дуже великий до зростання.
А ще фахівці радять частково вкладати кошти у військові облігації. А щодо прогнозів на майбутнє, експерти певні, ситуація на валютному ринку України буде контрольованою і гривня продовжить міцно тримати позиції. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.